Сейчас, сейчас я уже ухожу сейчас. А знаешь, в чем дело? Ск- Просто скоро потемнеет, и поэтому все тыкма.
Хотя бы кого-то прописать.
Ну да, я понимаю. Какой прапор, где он?
Хочу сказати, що ми вже призвали воєннообязаних згідно указу президента, які вже стояли в строю, теж дуже добре змотивовані, дуже добре налаштовані на службу. І сьогодні ми завершаємо свою робочу поїздку тут, в загоні морської охорони, який переформатизований, збільшений і вже прийняв військовозобов'язаних, які прибули до нас, які поповнять наші екіпажі, і ми повністю готові для виконання завдань за призначенням.